Я хочу, щоб світило сонечко і цвіли квіти.
Я хочу мати багато гарних іграшок.
Я хочу навчитись гарно грати з дітками. Я хочу мати багато друзів.
А я хочу навчитися ходити і щоб моя мама ніколи не плакала.
Надію на здійснення мрій у серцях дітей та їхніх батьків засвітили люди, небайдужі до болю та страждань інших. Саме завдяки їм з 2005 року у відділенні ранньої соціальної реабілітації Кам'янець-Подільського багатопрофільного навчально-реабілітаційного центру реалізовується мікропроект Українського фонду соціальних інвестицій «Рання соціальна реабілітація та інтеграція у соціум дітей з особливими потребами». А починалось все непросто. Адже на базі типового дитячого садка у спільному приміщенні перебувають здорові діти і діти дошкільного та раннього шкільного віку, які мають порушення опорно-рухового апарату, затримку психічного розвитку або розумову відсталість. Саме вони є цільовою групою мікропроекту, основні потреби якої передбачається реалізувати, а саме отримання освіти, перебування в дитячому колективі, спілкування із здоровими однолітками, отримання послуг вдома, в родині. Все це передбачає створення спеціальних програм супроводу, а також забезпечення доступного середовища та спеціального обладнання. Як добре, що тепер вони можуть самі ходити. А як старанно вони вчаться.
Як весело гратися усім разом! І як цікаво опановувати комп'ютерну грамоту. І як добре, що з дітьми працюють фахівці, які завдяки мікропроекту пройшли спеціальне навчання.
Під час навчання в Польщі мене дуже вразило вміння працювати в команді.
Під час навчання в Замості я був в захваті від фахової майстерності персоналу.
У Польщі я побачила, як практично використовується метод кондуктивної педагогіки, в якому поєднано три напрямки комплексного лікування та навчання.
Позитивом є те, що поруч з дітками можуть бути їхні найрідніші мами. Основною метою діяльності є розробка нових, дружніх до дітей методик реабілітації, що сприяють оптимальному розвитку можливостей дітей, їх педагогічній, медичній та соціальній реабілітації. Кінцевою ж метою мікропроекту є соціалізація та інтеграція дітей у загальноосвітні навчальні заклади. У відділенні ранньої соціальної реабілітації створені необхідні умови для навчання та реабілітації дітей з особливостями у розвитку, а також відбувається формування щодо них нової суспільної філософії. Рушійна ж ідея реалізації проекту проста. Здорові діти і діти з особливостями фізичного чи розумового розвитку мають спілкуватися одні з одними, разом гратися та навчатися. Здорові діти вчаться, перш за все, толерантності і людяності по відношенню до слабших. А вже усі разом діти, попри несхожість, осягають складну науку взаєморозуміння, співпереживання і допомоги один одному. Хіба це вже не паростки нового суспільства?
Суспільства спілкування, добра і любові заради майбутнього, де битимуться великі серця маленьких життів, у яких світиться надія. Подивившись на наших діток, хтось із вас посміхнеться, у когось на очах з'явиться сльоза, хтось подумає про сьогодення, а хтось замислиться над майбутнім. Але ми точно знаємо, що ніхто з вас не залишиться байдужим.
Тепер я маю багато друзів.
Тепер я маю багато гарних іграшок.
Тепер я навчився гарно грати з дітками.
Тепер я навчуся ходити, і моя мама ніколи не буде плакати.